Всім привіт! Минулого тижня в Лондоні була виставка м, рукодільна. От, як ви вже, мабуть, чули. Е, ну, там різні види рукоділля були представлені, і вишивка теж. От, і я поїхала подивитися виставку. <laughs> Ну, такий собі я кореспондент. Як ви знаєте, я люблю вишивати роботи великі, переважно хрестиком або гобеленом напівхрестиком. От, а е, на тій виставці більш представлені роботи, ну от, як бачите, це є реклама художньої школи вишивки лондонської, де навчають вишивати. І там багато blackwork, була у них майстер-клас на виставці, то камінчики вони там прошивали, вишивали, такі величезні у них пяльця були, де чотири людини за ними сиділи. Я, мабуть, і не зняла, напевно. От. І ми домовилися з Easy Peasy Stitch Оксаною. Зустрілися ми там в п'ятницю, дуже приємна була зустріч. Ми познайомилися, бачилися вперше, і ми погуляли по цій виставці. От, Оксана робила багато фото теж. Я думаю, в неї на інстаграмі ви бачили гарні. От, а я трошки познімала. Ну, не всі дозволяли знімати, до речі. Було ну, таке от е, маленькі фірми, як сказати, як приватні підприємці, так, е, де <clears throat> були гарні маленькі роботи, гладдю дуже гарні були роботи. От, але не було ніяких великих фірм, не було брендів. Не було ні ді ем сі, ні Zweigart, ні, е, ні Lanarte, нікого. От, якась фірма продавала набори Bella Filipina, то багато там було. От, Mill Hill наборчики продавалися, були продавці там дрібнички різні для вишивки, були й набори, ось, ну, так, не знаю, не, не, я не була в такому захваті. От, але те, що я зняла, то зараз подивимось. Запрошую вас подивитися шматочок виставки. Ми йдемо на виставку. Починається наша виставка з квілтів. І ось такий квілт з тваринками, дуже гарно. Взагалі квілтів дуже багато гарних, яке стіпкування.
Ось, а ми йдемо далі. Такі миленькі, малюпусінькі пяльчики. От отакі вони маленькі. <laughs> Симпатяги. А тут уже така дрібнюсь, така гладію. Дуже-дуже гарно. Наборчики. Боже, який красень.
А бачиш, там теж є малюнок.
Ось так вишивається по малюночку. Вишивається. Дуже гарно. Там з мірабільками. Мілхільчики. Нора Корбет. Ось це скрипочка. І от вона продається. Ось так крас- кросівочки можна. Угу. Black.
Where is the thread box? It's behind here. There's needles there. It's quite a thin blue, isn't it?
Це дуже красиво.
I did wonder what material was and brought one with me.
Просто дуже. Це є Black Work. Ну, ось ми і дійшли до наборчиків. Ось так виглядає зал.
Yeah, for real.
Багато залів.
Kids early on who had a competition to see who could go fastest.
Ткацький станок сучасний. Можна ткати.
That sounds just the right rhythm there. Oh, thanks. I'll keep doing that for the rest of the day then.
На виставці я ще дещо придбала собі все ж. От, я взяла ось таку раму. Це є квадратна рама тридцять з половиною на тридцять з половиною сантиметрів від Milbert. Не зн-, я не знаю, як правильно вони вимовляються. От, тому що в мене є, мабуть, сім чи вісім великих рам. Але зараз я от стикнулася з таким, що хотіла от таку роботу якраз тридцять на тридцять сантиметрів, я зараз вишиваю. І мені хотілося маленьку. Ну, добре, що в мене снапи одні були такі, то я її запялила. Але м- нехай буде, хто знає, скільки стартів я ще захочу зробити. <laughs> Різного розміру, так. От. Ну і взяла ще снапи такі. Е, тут, мабуть, теж е, фірма Фієста, так? Тут, мабуть, теж розмір приблизно... А, це трошки більше. Ось, це тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. І я люблю, коли в мене є запас, якщо в мене якась захтянка почати терміново, то в мене завжди є тканина, завжди є нитки. От, завжди є стрічка, щоб приклеїти до рами тканину, так? <laughs> І головне, щоб були рами. От, і взяла я ще собі нитковдягач від Clover. Він дуже виглядає тонесеньким. Я маю надію, що не буде такої історії, як з Джанлін сталося, що не влазить в вушко. <laughs> Ну, це взагалі таке не часто буває, напевно. От, але візьму його, буду ним вишивати, попробую. Так, ну, мало би все вийти. Е, також е, вибрала я такі ножнички, тому що я завжди користуюся тільки такими, без ручок. У мене, правда, мої то, ну, фірмові якісь, і е, я маю три штуки, дуже класні. Одні я зіпсувала сама. От, а ці я взяла чому? Тому що в них загнутий кінчик. І такий легкий хід у них.
М, Треба було би хоч щось спробувати розрізати, ні? У мене тут є тільки в'язальна нитка коло себе. Так, а ну. На тобі маєш. На тобі маєш. Може, то тому що в'язальна. <laughs> В'язай мені. Так, ну що, то треба брати вишивальну. Так, щось встригти. М, Дістала від наборчику. Ану. Ану. О, цю добре стриже. Ну, перевіримо. Тоді скажу, <laughs> коли пошию з ними. От, ну, вони такі недорогі, особливо, якщо щось не то, то й Бог з ним. Ось, і взяла ще собі ем, цей. Йой, що воно є. Я дуже рідко користуюся, але, ну, там за всю історію, то два рази тільки в мене таке було, що я була проколола палець сильно китайськими голками. І потім, м, навіть коли я вже брала добру голку, то це місце пошкоджене, воно м, мене турбувало, бо цілий час туди от попадало і було це. Ну і на всякий випадок взяла. <clears throat> Краще нехай буде, ніж не буде. От, і всі, це все. Це всі мої покупочки з виставки. Ем, надіюсь, вам сподобалась виставка. <laughs> Для мене було м, дуже мало, м, ну, практично не було великих робіт, е, не було багато, багато кольорок. Ем, ну, вони, е, я так розумію, що не часто бувають на виставках. Шкода, шкода, що так відбувається. Е, Все-таки є багато прихильників, багато кольорних робіт або таких великих робіт хрестиком. І я вважаю, що це має бути теж представлено е, різними дизайнерами. Якщо це така велика виставка, то чому би не приїхати виробникам е, схем, так? Е, Тому ж Хаєду, може, чи е, ще комусь. І, <clears throat> звичайно, цього не вистачало. Не було, я би хотіла купити там, наприклад, нитки е, якимись великими намотками, так? Або тканини, не оцими шматочками, от що я купую, е, нарізані. От я беру, наприклад, дев'ятнадцять на двадцять один інч. Ну, це не є велике, це щось біля сорока, так, сантиметрів. Зараз перевірю. двадцять один інч.
Так, дев'ятнадцять це є сорок вісім сантиметрів, а двадцять один це є п'ятдесят три сантиметри. Так, ну, деякі роботи підходять мої. От, а деякі це мало. Якщо вісімнадцята канва, то підійде. Або тут у мене шістнадцята, ну, її вже маловато, тому що не вистачає на припуски. Але були такі от у нас на розпродажі, то я взяла, взяла таку якусь пшеничну, бо думаю, ну, якщо будуть роботи, які входять. Так, вісімнадцятий count Antique White, це така кремова. вісімнадцятий count теж те саме. І шістнадцятий Rustic. Ну, теж вона така, як світло-коричнева. І мені хотілося взяти такі шматки побільше, на метр, але не було, не продавали. А тут, до речі, мені от було знадобилося, і я знайшла великий шмат вісімнадцятої канви, півтора метра на метр. І коли я отримала, написано, що ну, тканина зроблена в Німеччині, звичайно, але продає її Лука С. Продає Лука С з Республіки Молдови. Ну, коли я на Амазоні купувала, я цього не бачила, хоча мене б не зупинила ця інформація, я задоволена. Гарна ціна була і дуже мало виробників м- продають е, великими, не виробників, а продавців. Мають такі великі е, розміри. От, переважно вона вже нарізана. Шкода, що нарізана. А ще я собі вже заодно на Амазоні замовила такі підвісочки для ниток. Я ще не знаю для чого, поки що я їх використовую для, наприклад, чорна нитка або дев'ятсот тридцять дев'ятий, для тих, яких у мене багато використовується в роботі. От, я собі вибрала, яких у мене дійсно багато. І в мене є таке місце, де на станочок підвісити. Я їх підвісила деякі, і от підвішу ще трошки. Ще знайшла на Амазоні такі самі, але пластикові. Ну, от так само зроблено. Так, тут є місце для цілої пасми. Ну, і якщо залишається шматочок, теж є місце підвісити. Е, я підписала собі маркером номер, але в мене є такі, що клеяться номери, то я можу і клеїти номери. От. І чому я взяла різні? Бо тут тільки тридцять штук. Не знаю, мені це вистачить чи не вистачить. Поки що я використала дві. <laughs> От. І тут теж не знаю скільки, може біля п'ятдесяти. Так що такі покупочки, нічого в мене... Ой, вибачаюсь. А, ну ще пакетик у мене їх є.
Ось, ніколи я відео з покупками не знімаю, тому що я купляю тільки тканини і нитки, на тому все, і нема що особливо показати. Ну, але от, з виставки трошки привезла. Так що такі новини, така виставка. Дякую вам і до наступної зустрічі!